Вітання глядачам каналу. Субота, 6 грудня, маршрут номер 1.
Перше відео на каналі "Новини з лісових стежок" вийшло 6 червня, так що сьогодні каналу виповнюється рівно півроку. По дорозі до фотопасток вдалося піймати в об'єктив волове очко. А тут виникла курйозна ситуація. Зграйка довгохвостих синиць обступила мене з двох сторін. Я трохи розгубився і не зміг нормально відзняти. Вперше вони були на відстані 2-3 метрів від мене. В грудні місяці в лісі ще трапляються гриби. На жаль, не знаю їх назви. А ось фотопастки цього разу кількістю файлів не порадували. Деякі взагалі не записали жодного файлу. Перша фотопастка записала тільки 3 файли з косулями. Минулого разу вони з'являлись тут значно частіше. В дубовому лісі, де встановлено наступну фотопастку, все листя підняте, наче хтось прийшов граблями. Не знаю, наскільки вірно передає це камера. Спершу я думав, що це робота диких свиней, але зараз схиляюсь до думки, що це все-таки косулі. Але цього разу головними героями тут були не косулі, а лисиця. Ще з минулого разу тут залишились початки цукрової кукурузи. Можливо, лисиця смакувала саме ними? А можливо, під листям щось є смачніше, ніж кукуруза. У всякому разі, декілька початків залишились цілими, навіть миші їх не чіпали, що мене сильно здивувало.
А останньою тут з'явилась лісова куниця. Біля наступної фотопастки кукурудза була розсипана зернами. Місце тут відкрите, позаду камери починається вирубка, і розрахунок був, що все-таки якісь птахи спокусяться на кукурудзу. Але перші ночі з'являвся лис з двома темними плямами на спині. А в останню ніч з'явився лис з зломаним хвостом. До речі, він часто з'являвся на переправі. І лише 3 грудня на розвідку прилетіла сойка, але я думаю, що до того часу тут нічого не залишилось. Під вечір того ж дня прийшла косуля з телятком. А сьогодні вранці за 15 хвилин до мого приходу тут пасся самець косулі. Фотопастка на вирубці зафіксувала момент втечі косулі від небезпеки. Оцініть цей стрибок. А ось і найбільші любителі кукурузи, які в більшості випадків залишаються непомітними. А цей козлик в звітному відео зайняв перше місце за майстерність позувати перед камерою.
Фотопастка на переправі записала всього 4 файли. Спочатку прийшла косуля поласувати залишками соковитої зелені. Наступним був молодий лось, який на переході вирішив втамувати спрагу. У лісового кота лапки цього разу залишились сухими. І сьогодні вночі в зворотному напрямку прийшла лисиця. Наступний відеозвіт з маршруту номер 1 заплановано на 16 грудня.